Это танцы, это песни, какие-то композиции, мюзиклы.
Я хочу посмотреть, какие они костюмы будут, какие они номера будут показывать.
Я жду море впечатлений, хочу, чтобы все было весело, хочу, чтобы была теплая атмосфера, чтобы все радовались, веселились. Хочу море танцев, море песен, море всего. Хочу море эмоций просто.
В Українському дитячому центрі «Молода гвардія» відбулося урочисте відкриття десятого міжнародного конкурсу фестивалю «Усі ми діти твої, Україно». На ньому дитячі мистецькі колективи, музичні театри, ансамбль народних інструментів, солісти, спортсмени та відпочиваючі діти з різних куточків України представлять те, чому вони навчилися за рік.
Мы будем танцевать танец «Украина», а, символический танец, а, потому что мы патриоты своей Украины. Мы приехали на конкурс, чтобы победить.
Кожна зміна тематична. Цього літа також обрали для конкурсу особливу тему. Саме у дві тисячі шістнадцятому році фестиваль поєднав у собі три великих дати.
Ми цей фестиваль присвячуємо таких три знаменних великих події. Перша – це все-таки шістдесятиліття «Молодій гвардії», це десятий фестиваль і двадцять п'ята річниця незалежності України.
Саме тому і тема фестивалю патріотична. Участь у конкурсі для діток не закінчується стінами табору.
На рівні області спочатку визначають творчих діток, а потім проводять міжнародний конкурс-фестиваль і нагороджують цих дітей. Я так розумію, що вони далі представляють Україну на міжнародних конкурсах, бо тут є і хореографи, і вокалісти, і декламатори, і вокальні студії, і оркестри, і спортсмени «Олімпійська надія», які, напевно, в майбутньому будуть в збірній нашої країни.
Для дітей, в свою чергу, конкурс – це не просто змагання та перемоги, це ще й нові знайомства та дивовижні враження.
Це створення нової сім'ї, сім'ї великої, яка дає можливість перезнайомитися творчим дітям і далі розвиватися, обмінюючись досвідом своїм, перемогами. Будуть як творчі, так і спортивні змагання.
Відкриття фестивалю провели в атмосфері неймовірного піднесення та патріотизму. На літній естраді зібралися діти з усіх областей країни. Гостей та учасників привітали організатори, члени журі та гості фестивалю. Підняли державний прапор та заспівали український гімн. Після офіційної частини дівочий колектив у народному вбранні виступив з танцювальним номером. А хлопці пробігли естрадою, тримаючи в руках величезний білий прапор з зображенням символу фестивалю. Щоб надати надію юним спортсменам та надихнути на перемогу всіх учасників фестивалю, майстер спорту з легкої атлетики Юрій Білоног передав дітям олімпійський вогонь.
Вогонь запалити!
Конкурс-фестиваль ювілейний, тому обіцяє учасникам багато сюрпризів, несподіванок та творчих відкриттів. Євгенія Швіц, Роман Прийомахов, Факти.